Всім доброго дня! Сьогодні в нас така погодка вже на весну змахує, як кажуть. І я вирішила трохи полазити у саду. Тобто хочу пообрізати дерева. Трохи розкажу, як у мене справи. Тобто навіть не розкажу, а трохи покажу. Дівчатки, привіт! Машина приїде, розкажу щось вам цікаве. Я у Куликівці стала на біржу. Якась трошки буде виплата. У мене все гаразд. Дівчата, хочу купити семена. Я хвора, коли дома семенов нема. Так, вроді би нічого, а хочу посіяти перці. Купляю семена перців. Скільки тут вибір багато. Купляю. Так, це мої перці. Так, дівчата, ну що, посіяла два лоточки, але на цьому ще не закінчила. Накрила такою пленочкою і будемо продовжувати. Але початок вже є. Посіяла ранній сорт Леся і середній сорт Білозірка. Ось так виглядає сорт Леся. Це ранній. І отак Білозірка. Роти Боже. Покрасила. Сніг трохи лежить, грязь теж нікуди не ділась. Так, ось мої друзі. Підемо ізучати сад. Возьму спочатку, мабуть, маленький секатор. Ідемо. Ну, що ми тут дивимося? Дивимося, це на слива. Сливу треба, по-моєму, вершки обрізати. Тепер у мене тут яблуня така і персик. Персик. Тут багато роботи. Треба якось весь верх обрізати. Треба пойти по драбину. Там он киця моя грається. Подивимося на лаванду, чи перезимувала. Моя лавандочка. Красуня. І кітя красуня. Що там побачила? Так.
Так. Ух. Пів дерева. Так. Чомусь ця яблунька часто хворіє. Обрізала я тут аж такі дві здорові вітки. Так. Далі йдемо. Мені дай пилку в руки, то я попиляю все, як кажуть. Я як обрізаю, то обрізаю вже конкретно. Так, це в мене цим яблунькам уже по п'ять років, мабуть, десь п'ять-шість. Так. А там є в мене молоденькі. Покажу, як обрізала ще молоденькі. Так, дівчата, мене хлібом не корми, а дай поработать секатором. Так, я обрізала яблуньку, весь верх зняла. Тепер покажу ще сливу. І сливу обрізала. Бачите, нічого страшного в цьому немає. Я нікого не вчу, але мене колись робив так батько, і я роблю. Віточки, віточки потім пособираємо. Зараз покажу ще персик. Персик. Персик, персик. Дуже одного року він нам родив. Обрізали майже весь. Залишили тільки свіжі прошлогодні віточки. Видно, не видно, ну, по-моєму, видно. Він голий стоїть. Так, трохи вже наобрізалась. Тут зовсім у мене така яблунька хвора, її колись взяло вітром. І вітка одламалася, одламалася, тому що було багато яблук на неї. І корінь був, вирвало, ми її підперли. Так вона мені отслужила. Їй, мабуть, років, може, навіть із десять. І я отпиляла ще одну вітку, бо їй тут тяжко, важко. Хотіла зовсім спилять, але потім вирішила, що ну хай ще рік поживе, мабуть. Я, дівчата, і обробляю, і пирскаю по весні. Обріжу і буду проводити опирскування. Так, йдемо далі. У мене є виноград, і він мені тут чомусь не подобається. Мабуть, у цьому році вирішу, куди його пересадити.
Тут у мене слава переможцям, така яблунька є. І вона чомусь не росте. Але я думаю, знаєте чому? Тому що виноград на її нападає, як кажуть. Я обрізаю, він все одно нападає. Ну, в цьому році трошки подвинулась у рості. Так, там у мене ще семеринка. Зараз до неї руки дойдуть. Дивіться, це все пагони молоді, тому я їх залишила. Зрізала трошки-трошки верхушку і сухі віточки. Далі, далі, далі у нас іде ожина. В цьому році я її не укривала. І, по-моєму, два стебла пропало, а два дуже гарні. Так, і тут у мене, це я так заховала, щоб ніхто не затоптав, один є отросточок. Ну, це гарно. Гарно, що близько. Я його тут прив'яжу на свою драбинку, як кажу. Тепер, хто пам'ятає, як я садила осінню троянди, тут у мене будуть троянди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кущів. Я думала більше. Дев'ять кущів троянд, дві ранньої смородини. Це дуже гарний сорт. Форзиція, я вже вивчила, як називається. І посадила там ще одну яблуньку. Так, покажу город. Підсохне і будемо це все прибирати. І смородину, малина, капець як заросла. Але нічого. Аби було здоров'я, все зробимо. На цьому, мабуть, все. Піду вже до худоби, уже вечір. Попрацювала десь я півтори годинки, притомилась, мабуть, після хвороби немає сил. Ух, бажаю набиратися нам сил, тому що йде весна, треба працювати, треба садити, щоб родило і було. Дякую за перегляд. До зустрічі!